Я думаю, що враховуючи те, що сьогодні, на сьогоднішній день, проект закону 11416-д на підписі у президента, враховуючи те, що сьогодні в залі Верховної Ради він чітко висловлювався, що розуміє стан суспільства, він декілька разів говорив про єдність, про повагу один до одного, про те, що ми один одному не вороги, ми маємо спільно діяти. Він має зараз зрозуміти, що цей антиконституційний проект закону він не може підписувати. Він гарант Конституції. Тому антиконституційний закон не може бути підписаний ним, при тому після слів, які він озвучив в залі Верховної Ради. І ще він говорив про те, що він розуміє стан економіки, про те, що він бачить і відчуває, в якому стані ми зараз знаходимося і скільки кроків нам треба зробити сьогодні і завтра для того, щоб країна вижила. Тому, мені здається, ми маємо повне право вимагати від нього вето на проект закону 11416-д. Ми маємо вимагати від нього термінове скликання робочої групи, яка за декілька днів напрацює за рахунок інших джерел наповнення бюджету, і ми зможемо профінансувати наші Збройні сили в тій сумі, яка була ними з самого початку запланована, і дати додаткові надходження в бюджет за рахунок інших джерел. Антиконституційні норми, норми, які роз'єднують людей, які вселяють все більше недовіри до держави, бо не інвестор той, який є сьогодні, не той, який має бути, може до нас прийти в майбутньому, він не зможе сприйняти цю інформацію, коли підняття податків і взагалі податки, там, якщо говорити для бізнесу, то це тільки для того, хто працює в білу і сплачує податки. Якщо говорити про людей, то це нерівномірне навантаження на їх доходи, бо єдина ставка для доходів, про те, що ми неодноразово говорили, для середньої зарплати вчителя чи лікаря в 12 тисяч і середньої зарплати держслужбовця в 100 тисяч, це різне податкове навантаження і різне відчуття для сімейного бюджету. Тому вето має бути на цей закон, і це буде правильна дія від президента, бо ми зможемо швидко запропонувати в єдності, в спільній роботі ті джерела, які замінять те, що розрушує нашу економіку, і розуміння людьми держави, дій держави. Це дуже важливо в такий складний період часу.